І ми сьогодні розглядаємо такий склад такого злочиння, як наркотики. Так я обозначив. Ну, це злочин, дуже-дуже поширений, дуже відомий. Ну, не такий поширений, як крадіжка, крадіжка на першому місці. Але наркотики, вони дуже-дуже поширені. Ну, наприклад, у моїх батьків, ну, є там сусід, і він продавав наркотики. І, да, ну, як неофіційно, но да, поліцейські приходили до нього, щось там з ним балакали і уходили. І він ну, це робив. І це злочин. І ми сьогодні побачимо, що, ну, там є такі цікаві риси. Ну, наприклад, є люди, ну, я, наприклад, дуже люблю морозиво. Ну, і морозиво це наркотик. Я не, ну, були часи, як я не мог без нього жити. Спав, і мені снилося морозиво. Шов до роботи, і мені снилося, ну, представлялося морозиво. Можна казати, що це наркотик? Ну, зараз ми побачимо, що це таке. І спочатку давайте познайомимося. Дуже приємно, Роман Григорович, дуже приємно канабіс. Канабіс це вид наркотику. І ми узнаємо, що таке наркотик, і поняття введення в наркотики, що це таке і чому це злочин, і чому це погано, і що там таке погане. Ну, людина, ну, він там колиться, ну, курить канабіс, ну, це його проблема. Ну, яке основання до суспільства щось там робити? Хоче он таке робити, пусть робить. П'є он водку, наприклад, п'є водку, і це його проблема. Ну, наркотики чомусь це є проблема, і ми побачимо, в чому вона заключається. Заключається в тому, ну, я сьогодні переглядував цей опорний сигнал. Спочатку він був написано російською, і я його переглянув і трішечки хочу сьогодні додати. Ну, спочатку нам потрібно узнати, на яке благо роблять замах цей злочин.
Тобто є благо якесь, ну, наприклад, там, життя, наприклад, майно. Да, ну, крадіжка – це майно, благо майно, і ми це розуміємо, це дуже прозоро. І дуже-дуже, ну, ми це розуміємо. Але наркотики, на яке благо роблять замах цей злочин? Ну, так написано, там є декілька благ. Спочатку це здоров'я. Здоров'я людей. Да, наркотик – це таке, ну, така реч, яка може порушити ваше здоров'я. Це здоров'я, але якщо я захочу, наприклад, щось там зробити зі своїм здоров'ям, це мої проблеми. А я, ну, там, хочу там не їсти, або погано їсти, або щось там зробити, ну, не ходити на фізкультуру. І це моє здоров'я, це моє діло. Ну, я не раб суспільства. Що хочу з моїм тілом, то і роблю. Це моє тіло і все. І не моїх батьків, а тільки моє. А що є ще? Ще є моральність. Моральність – це близько до хуліганства. Тобто людина людині говорять, не треба потребляти наркотики, не треба цього робити. Але людина це роблять, і це порушує мораль суспільства. І ми знаємо, що якщо навколо вас є отакі люди, які продають наркотики, але потребляють наркотики, вам дуже неприємно жити в таких обставинах. І неморально в них жити. Але є ще один об'єкт, я тут його не написав, це об'єкт, це державне регулювання. Держава регулює, ну, якісь речі. І держава регулює також оборот наркотиків. А якщо людина продає наркотики, наприклад, але потребляє його без рецепту, вона, людина, порушує от такий владу держави. От такі три об'єкти у нас будуть. Здоров'я, моральність і управління держави. Але є ще три таких, ну, філософських, юридично-філософських обставин, що погано в наркотики. Ну, перше, наркотик, що це таке? Це вбиваюча насолода. Тобто ми потребуємо наркотик, і ми насолоджуємося. Ну, наркотик, він робить щось там з психікою, і людина дуже-дуже добре себе чує. І хоче ще раз, і ще раз, і ще раз, і вона, людина, собі убиває. Тобто це насолода, але така вбивственна насолода.
І тому суспільство говорить, ну, це не порядок. Це не порядок. І це забороняє. А потім із цього витікає кріпацтво. Людина, він як кріпак. Він не регулює своє життя. Він кріпак цього наркотику і тих людей, які продають йому цей наркотик. Це кріпацтво. Людина попадає в такі обставини. І це також і для суспільства, ну, суспільству не треба кріпаки сьогодні. Суспільству потрібні вільні люди, які мають вілю. Тобто вони розуміють, вони хочуть щось робити і роблять це осознанно. І це міра. Мера. Ну, міра, да, мера краще. Тобто, ну, потрібно знати свою міру. Ну, наприклад, там, в алкоголі і в наркотики. В наркотики це дуже важко це зробити. Дуже важко сказати, ну, я сьогодні так 3 кубика кольну і все. 3 і все. І я пішов. Ну, це не буває. З алкоголем ще можна так робити, а з наркотиками ні. І тому це погана річ, і тому це заборонено. Які є елементи наркотиків цього, ну, поняття? Ну, по-перше, це незаконність. Є наркотики, не всі наркотики заборонені. Ну, є в медицинських цілях, та? Ну, в медицині потребують наркотики, і це законне. Законне і заборонено тільки незаконний оборот наркотиків. Слідуюче, це оборот. Тобто сам порядок обороту цих речей в суспільстві. Він обов'язково, ну, він упорядочен державою. Потім розмір. Розмір має значення, тому що, ну, якщо щось таке невеликий розмір, ну, наприклад, в вашому тілі, в кожного із вас є, ну, трішечки наркотиків є. Ну, наприклад, тетрагідроканабіотик, він є в крові є. Є такий наркотик. Але потрібен є такий розмір, щоб він був такий, ну, спеціальний. Ну, ми, юристи, знаємо, до скільки це заборонено, а до скільки ні. І для себе. Тобто там є дві, ну, как би, одна за другою йде дві статті. Одна стаття, вона для тих, хто продає наркотики, а вона окрема стаття. А є стаття, яка для себе.
Ну, так і хочеться сказати українською тільки для себе. От якщо тільки для себе, це також заборонено. Це також є кримінальний злочин. А з чого складається цей кримінальний злочин, із яких чотирьох елементів ми поговоримо на другому запитанні. І, будь ласка, ваше запитання.